У Нікарагуа мешканцям місцевості довкола найвищого у країні вулкана Сан Крістобаль порадили залишати домівки. Протягом останніх 48 годин з вулкана точиться газ та попіл і було зафіксовано 15 дрібних вивержень. Вулкан розташовано на північний схід від столиці, але місцеві мешканці поки спокійні.
Para nosotros en la comunidad, pues esto es como normal, pues estar viendo esto.
Для нашої громади це цілком нормально. Ми дивимося на це весь час. Ось зараз привели сюди дитину, яка нервує через попіл.
Está nervioso con lo de la ceniza.
Considero yo que no tuvo, o sea, mayor problema.
Інший місцевий мешканець каже, що це не така вже велика проблема.
Esto intensifica, baja y así se mantiene, pues.
Воно то посилюється, то послаблюється.
Una vez, como se pudiera decir, si se detiene, vuelve a hacer erupción fuerte, entonces sí tendríamos que buscar para dónde corrernos.
Якщо виверження стане дуже вже потужним, тоді, звісно, доведеться тікати. Вулкан Сан Крістобаль має кілька активних кратерів і належить до Тихоокеанського кордону вогню. Незначні виверження тут стаються достатньо часто і, як правило, не викликають тривоги.